Я думаю, що найкращий варіант був би такий, якщо б я був би, наприклад, Залужним, для того, щоб у нас була перемога, для того, щоб, так скажемо, повернути все втрачені території, зробити нашу країну міцнішою, в інтересах держави, я би, или там країни, я би приїхав би, сів би за стіл з Зеленським і почав би з ним домовлятися. І Зеленський повинен теж зрозуміти, що він зробив і робить багато помилок, і це відсоток, який ми бачимо, ну це ж вона ж не з'явилась просто, воно з'явилось, тому що він розробив якісь помилки. Маю на увазі такий відсоток підтримки Залужному. Тому я вважаю, що я би заради нашої країни, я би сів би десь відступив би. От тут я можу сказати, що з коцапами нічого відступати і домовлятись. Але коли ти маєш політичні амбіції і ти розумієш, що це в користь твоїй країні, ну десь потрібно відступати. Тому я сподіваюся на те, що вони два чоловіка поважають один одного, як я знаю, і вони зможуть домовитись між собою.